На чотири цілих шість десятих мільярда гривень від японського уряду, японських компаній промислових. Наша промисловість сьогодні в занепаді. Парникові викиди значно зменшуються на нашій території. І японські компанії, які знаходяться в кращому становищі, вони купують свої квоти. І на рахунки України вже перераховано наш державний бюджет чотири цілих шість десятих мільярда гривень. Але ще за часів влади Януковича, Азарова ці гроші потихеньку почали розкрадати по різним проектам. То вікна міняли, то двері міняли, то утеплювали будинки, школи, дитячі садочки і тому подібне. Але тим, тим не менше залишилася велика сума на рахунку, і, як не дивно, уже наша демократична влада також долучилася до розкрадання, до масштабного розкрадання цих коштів. Наприклад, у грудні минулого року було проведено конкурс на загальну суму майже один мільярд гривень. Але чотириста вісімдесят мільйонів виграла фірма, яка має статутний фонд шістнадцять з половиною тисяч гривень. Власник цієї фірми громадянин України, але проживає на території Донецька, і фірма зареєстрована у місті Києві. Але коли ми стали перевіряти, а також за нашим, по нашому зверненню органи поліції також здійснили перевірку, то з'ясувалося, що за тією адресою в місті Києві проживає інша особа, і також ми побачили фіктивні ознаки. За, на, за нашим зверненням була збуджена кримінальна справа. Ми звернулися, наша конфедерація, з цього приводу до Національного бюро по боротьбі з корупцією, до Національної поліції, до президента, до прем'єр-міністра, до генерального прокурора, до перших інших посадових осіб держави. Є деяка вже реакція з цього приводу. Я був на, на допиті Національному бюро по, бюро по боротьбі з корупцією. У мене є сподівання, що в цьому новому органі все-таки зацікавлені розглядати це питання. Крім всього, я отримав повістку на допит в Національну поліцію згідно з поданою мною заявою.